Всім привіт! Хотів я поділитися електростанцією, як працює в пасмурну погоду. От в мене іменно виробітка в мене виходить зараз. Це вже вечір, десь година е, сьома. Десь так. Е, виходить, що в мене, як я вам казав, вісім панелів. Е, потужність максимальна тисяча дев'ятсот п'ятдесят, ну, до двох кіловат. Максимум, що я з них витягував, десь в районі тисячу, як знайду фотографію, то причіплю. Е, в мене підключені по дві панелі, типа спаралелені дві, і так іменно, що можна нарощувати свою систему. Там, як купив дві нових панелі, то можна собі доставляти. Мені більшості іменно такий варіант подобається, але рахувати те, що кабеля мають бути дуже грубі. Як в мене тут дванадцять квадратів, я собі можу це дозволити, щоб не було падіння. От, в мене виходить виробітка в пасмурну погоду два і три кіловати, це вже по суті майже е, сонце не попадає, сонечко вже далеко звідси. От, все працює на акумуляторах, нагрузка є. От зараз в районі триста шістдесят дев'ять ватт, включився морозильна камера і воно зараз працює. У мене підключена морозильна камера, от впала. І підключений холодильник, е, підключене тепло ці там, щоб їм було, там гріє, спіралька стоїть така. Е, в районі до трьох кіловат у мене нагрузка є. Вода, то все іменно таке споживання. Максимально, що я дивився, то три кіловати. От, в мене все зараз працює. Акумулятори у мене не повністю заряджені, в них виходить по дванадцять і п'ять. Тут взагалі дванадцять і два. Е, наголошую ще раз, що ті акумулятори у мене стоять тимчасово. Я вже собі прикупив літіонові акумулятори, хочу переходити на літіонові. Е, літіон мені більше подобається, я вже собі розрахував, що як зроблю я, щоб вони заряджалися до чотири один по вісімнадцять шістсот банків, ті акумулятори, як я їх зберу собі зборку на сорок вісім вольт, вони будуть кращі. Кислотні, воно зараз так не в красивому виглядає, але це все з часом я то все дороблю, бо то все робилося під час відключення світла, треба було зробити вже і скоро. У мене навіть тут <laughs> так відносно смішно виглядає і не дуже файно е, стоїть хомути. Це трошки зле, але тут контакти є. Так як я є кулібин і електрик сам, так як навчився, то так і зробив. Все працює. Цей інвертор, іменно якщо відбиває акумулятор, він не згорить, в нього защита є. Він може працювати навіть без акумулятора. От у нього тут є функція, я можу відрубати, от, наприклад, відрубати сонечко. Переключилося назад на мережу. От і воно тут якраз ці автомати стоять, воно переключилося на мережу.
Зараз нагрузка триста вісімдесят дев'ять ватт. Сонце виходить в мене два і три дало по п'ятдесят чотири вольта. То вже, по суті, вечір. От в мене отак електростанція виглядає. Ще я буду удосконалювати, буду її робити сильнішою і щоб можна було більше витягувати. Що в районі шість кіловат, це мені, думаю, буде якраз достатньо. Ось така в мене електростанція. Я буду ще доробляти на неї дванадцять вольт, доставляти в ту систему, що в разі чогось в мене буде дванадцятивольтова система. У мене буде взагалі тройна система. Я когось інтересує, як я іменно хочу побудувати собі тройну систему, бо в мене вже дві побудовані, дванадцятивольтова і на сорок вісім вольт, в мене вже вони є. А ще я хочу поставити на дванадцять вольт, але двісті двадцять. Система, щоб була іменно три резервних системи. Як когось інтересує, то в коментарях ссылка на мій інстаграм, можете додатися, я вам поділюся, розкажу іменно, як я це зробив. І як я планую ще доробляти цю електростанцію. У мене ще буде іменно вітряк. У мене якраз дві вітряка приходить іменно отакий о кабель. Отут виходить п'ять жил, виходить, тут виходить по два квадрата. Це є воєнний кабель. От. Іменно. У мене приходить, але вітряк ще його не доробив по тій причині, що мені розліталося постійно лопасті і ланцюг злітав, бо він зроблений з мотора колеса. Дякую за увагу, всім пока.